У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа, обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном. 066 646 43 04. Ось що говорить про це: один з інструкторів навчальної дисципліни Володимир Зібаров. Добрий день. Мене зовут Зібаров Володимир Володимирович. Я волею суддів став інструктором національного спротиву. І е, зараз хочу запропонувати всім бажаючим вступити до наших курсів на другий набір, який вже в липні місяці почне своє навчання. Е, перший випуск він незабутній, тому що він самий перший. Дуже ми за ці три місяці із е, усіма слухачами об'єдналися, стали дійсно єдиним колективом, друг друга доповнювали. І я вважаю, що й другий набір буде також дуже ефективний, важливий, а нам, уже, як інструкторам, буде трішки легше, тому що ми бачимо, на чим нам ще слід попрацювати і зробити заняття для наших слухачів більш цікавими, корисними і більш інформативними. І будемо разом навчатися. Базовій військовій підготовці. І зараз ми усі мотивовані тим, аби наблизити нашу перемогу. Кожен на своєму місці зараз тримає фронт. Адже хтось тримає зі зброєю в руках, хтось навчається для того, щоб підтримати. Тому що, коли е, тил е, монолітний, тоді і фронт буде триматися. Тому мотивація, основа, основна мотивація була тому, щоб наша держава, наша країна існувала. Незалежна, суверенна. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 шість46 4304. Слава Україні! Героям! слава!